Дніпропетровщина готова до зими на 60%. Саме така частка котелень наразі у справному технічному стані. Комунальники обіцяють, до 1 жовтня усі роботи завершать, а школи, дитсадки і медичні заклади підготовлять вже до початку вересня. Водночас цього року в країні на 30% зменшують споживання газу теплопостачальними підприємствами. Які будуть наслідки та чи відчує це на собі населення? Далі у сюжеті.
Підготовка до опалювального сезону йде за графіком, стверджують комунальники. Але через економічну ситуацію в області переглянули певні заходи. На перший план винесли підготування котельного обладнання та водопровідних мереж. Останню перевірку на техпридатність провели минулого тижня. Виявилось, понад 1500 котелень області повністю справними є 900. Основні кошти направили на налаштування лічильників та утеплення труб. Натомість пожертвували питаннями благоустрою, косметичним ремонтом тощо.
Рассмотрели все нюансы, где можно сэкономить энергоресурсы, где можно не уменьшить подачу теплоносителя, а сэкономить. То есть это, ну, представьте себе, если трубы голые, топим воздух, если двери в здании открыты, топим воздух, если окон в подъездах нет, топим воздух.
За непідписання паспорта готовності до опалювального сезону до належного терміну керівників підприємств індивідуально притягають до відповідальності, аж до кримінальної, запевняють в адміністрації. Наразі директорів зобов'язали регулярно звітувати про роботу у цифрах, гривнях, метрах тощо.
Если поймем, что кто-то мешает в этой подготовке, кто-то пытается уклониться от подготовки, говорит, что вот политическая ситуация, такого не будет. Область к зиме будет подготовлена. В любом случае, не подготовят одни, будут готовить другие, но область к зиме будет готова.
Ця котельня Жовтневого району опалює житломасиви «Сокол» та «Перемога». Це 264 будівлі, серед яких дитсадки, школи, житлові будинки та всі корпуси клінічних лікарень по вулиці Космічна. Її керівник каже, що паспорт готовності вже здав на підпис.
Данная котельная готова к отопительному сезону в настоящее время. Ведется работа по капитальному ремонту котла ПТВМ-30, но она не повлияет на пуск котельной. Я думаю, через месяц этот котел будет тоже введен в эксплуатацию.
Споживання газу цього року зменшать на 30%, однак населення відчує це в останню чергу, запевняють в обласному управлінні ЖКГ. У разі критичної нестачі палива відключатимуть підприємства, продовжуватимуть шкільні канікули, але тепло в будинках залишиться. Коли вмикати батареї, область вирішуватиме разом з Міністерством ЖКГ України, керуватиметься температурою за вікном.
В этом году будет все реально. То есть, если на улице плюс 8 и выше, И 15 число, ну, я не думаю, что будет везде начало отопительного сезона. Если будет плюс 8 и ниже, тогда конкретно, может быть, в Днепропетровской области дана команда на начало отопления, а в Николаевской области не дана команда на начало отопления.
А от з тарифами на теплоенергію цього року не обіцяють нічого втішного. Вони неминуче підвищуються. Рентабельність підприємства узгоджують з Національною комісією. Однак субсидії для населення цього року передбачені.
В этом году у нас уже, начиная с 1 июля, цены на тепло, цены на воду, цены на электроэнергию повышаются. И там, где государство сказало, там, где есть в семьях инвалиды или неработающие все, то если тариф превышает все коммунальные услуги, которые тратит семья, превышает 10%, положены субсидии.
Що ж до інших зимових загроз, а саме ожеледиці, то тут теж начебто ведуть підготовку. Наразі в запасі області залишилось 40% від минулорічного обсягу піщано-соляної суміші, якою посипають дороги під час заморозків та снігопадів. До жовтня їх обіцяють доповнити. Отже, на словах критичних проблем із приготуванням до зими поки що не видно. Однак реальна ситуація з усіма недоліками з'ясується, як завжди, лише з початком холодів. Артем Куля, Євген Хисний, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.